Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане, Україна. Е, хочу представити вам такий сорт нектарина, як Калдезі дві тисячі. Шикарний сорт нектарина з шикарною загрузкою. Дуже гарний смак. Ось висять плоди. Загрузка в мене в прошлому році від перегруза так вийшло, що він в мене трошки підламався. А це знову на залишеному дереві працює. От дивіться, знову ж таки, висять плодяки. Он плодяки. У мене, так скажемо так, він тут в стіснених условиях в полутіні, то він не набирає свого такого смаку ярко-красного, який, допустимо, от якось цей був би. Ось. Якби він зміг набирати, було б дуже непогано. Але в мене такі условия, що, скажімо так, стіснені условия. Що я хочу за нього сказати? Я ось зірвав, я важити його не буду, десь до двохсот грамів. Є, він трошки підгниває, як всі нектарини. Хто каже, що не гніють, це все брехня, все підгниває, без обробок буде підгнивати. Я не обробляв, тому що дитина їсть. Ну і в общем, не обробляв. Хоча, може, по-правильному потрібно було б обробити свічом, либо сігнумом, либо ще чимось. Скажем так. І зараз я вам покажу, ось дивіться, в мене є нектарин, покажу його сок. Я цього не люблю робити. Але повірте, це того стоїть. Дуже соковитий, білом'ясий, шикарніший нектарин. В гарних умовах видає чудовий смак, соковитість. Ну, я скажу так, що для себе його стоїть посадити. Просто бомбезний сорт. На ринку його, скажімо чесно, не сильно беруть. Чого не беруть? Тому що путають з яблуком, приходять, питають, по чому ваші яблука. Їм кажуть, що нектарин, вони проходять. Проходять по одній простій причині, тому що покупці вже попробували нектаринів в супермаркетах задешево, зелені. І потім проходять, дивляться зелений, тим більше не хочуть брати. Але люди, які спробували, вони приїжджають, замовляють без всяких питань, платять хороші гроші. Ну, скажімо так, тут уже якось сумієте ви договоритися, совладати зі своїми жадністю чи зі своїми розрахунками бізнес-ідеї. І виходить, беруть у вас гарний нектарин.
Сока тут реально, я не знаю, я це, це роблю те, що я не люблю робити. І він тече. І він тече. Дуже гарний, дуже гарний смак. Скажу так, в мене коли поспів Калдезі дві тисячі, жінка, жінка в мене пасеться тут на ньому постійно, вона другого не їсть. Вона дуже їй подобається цей нектарин. І вона каже, я він такий сочний, такий добрий. Наблюдаю картину, коли вона вже починає орієнтуватися в сортах. По крайней мере, по вкусу точно, по сочності. Коли так вона продає, вона не знає, що за сорт. Але ж знову, коли, коли вже попробує, тоді вже вона може відповідати на якусь. І вона вже вибирає чисто інтуїтивно, ну як навіть не інтуїція, попробувавши смачний плод, вона бере і їсть його з задоволенням. А жінку мою не обдуриш, вона знає, де смачний, де дуже смачний. З вами був Сергій Банжуков. Здоров'я вам і вашим садам. До побачення, до нових зустрічей.